Так, пробуємо ще одну ціль. Нас тут все загорнуло і тепер дуже важко все це познаходити. Дещо у нас тут знаходиться. Тут знайшов чорний сигнал, а біля чорного сигналу кольоровий і доволі чіткий. 75, от воно мені і це. А ось чорний. Це і дискрім. З цієї сторони глухо. Тільки чорний. Виявляється, ну це якщо не винюхувати, не рознюхувати. Пробуємо запустити Xterra. По всій вірогідності було в сторону, можливо, засунутий динарій. Тут десь орієнтовно динарій може бути. Леміса я знайшов легко. Ну, швидкість 2, чутливість 24. З цієї сторони пробуємо. З цієї сторони нема. А чорне. Увімкнемо чорне. Чорне. Це фон на ґрунт. 18-19, а тут. О, винюхало. Притул. Ніби бачить, і ніби два. З цієї сторони не видно, а з цієї. Десь орієнтовно тут. Головне, у нас тут цвях знаходиться, прийдеться збоку копати, щоб на цвях не підкидати. Копнемо і перепровіримо, чи буде сигнал. Ага. Або викопати потрібно було цвях, щоб розібратися, чи він не блокує з тої сторони. Нічого нема. Щось є. Дуже не глибоко, а може і глибоко. Так. Але поінтер подобається тим, що він ніколи не глючить і його ніколи не чути. Спробуємо знайти. Трактор, значить, розгорнув нашу ціль. О, юху! Я її знайшов. От вона. От загирка. Цього разу бачили і той, і той прибор. Круто.